Привіт! Я Лилия Казарезова, бізнес-наставник у мережевому. І дуже часто у мене новачки питають, а як зробити так, щоб люди, які почали використовувати продукцію, отримали результат, як їх перевести в дистриб'ютори і зробити партнерами? Особливо, коли ще сам не дуже багато заробляєш. І от зараз я вам дам покрокову техніку, як розвиватися швидко і як перетворювати споживачів на партнерів. І відповідь така: возить на події компанії, на презентації, на зустрічі, на конференції. Уявіть собі, ви їдете і запрошуєте із собою трьох-чотирьох людей, які говорите, там буде цікаво, там будуть тренінги, це буде нетворкінг. І ось люди приїжджають, вони чують різні історії, вони чують різні історії успіху і здоров'я, запалюються. І, наприклад, через 2 місяці ви вже приїжджаєте не тільки з цими людьми, а й ці люди привозять із собою двох-трьох людей. І вже ви стаєте, приїжджаєте вже як мінімум золотим директором із доходом $400. Ще через 2 місяці ви привозите ще нових людей, ці люди теж своїх людей привозять, так, споживачів. І ось ви вже там, ізумрудний або брилянтовий директор із доходом 1000-1200 доларів. Тобто ваших людей на цих конференціях будуть навчати уже професіонали. Нема нічого кращого, ніж живе спілкування і оця енергія, яка, на жаль, не передається онлайн. Тому ловіть цей лайфхак, користуйтеся і будьте успішними. Адже є козацька заповідь: соромно бути бідному на своїй землі.